П'ятьом народним депутатам із партії «Слуга народу» оголосили підозри. Принаймні, поки точно відомо про двох з них. Слідство вважає, що усі п'ятеро є учасниками організованої групи, яка забезпечувала потрібні голосування за гроші. Простими словами, група народних депутатів організовано отримувала хабарі. Чиї прізвища засвітилися у цій схемі із хабарями, розповімо у відео далі. Отож, спершу НАБУ і САП повідомили, що викрили схему, де була задіяна група людей. Операцію проводили під прикриттям і з'ясували, що чинні народні депутати регулярно отримували гроші за потрібні голосування у Верховній Раді. Тоді вони прізвищ не називали. І того ж дня, коли з'явилася ця інформація, НАБУ проводили обшуки у комітетах парламенту. Вони розташовані в урядовому кварталі. Зокрема, слідчі дії відбулися у приміщенні транспортного комітету, і це Суспільному підтвердила членкиня цього комітету Юлія Сірко. Але перед тим детективів НАБУ нібито на територію урядового кварталу не пускали співробітники управління державної охорони. Про це заявили у бюро. І звинуватили УДО у тому, що вони перешкоджали їхній роботі. Після цього в УДО пояснювали, що дійсно на одному із в'їздів до урядового кварталу їхні працівники перевіряли людей, яких детективи НАБУ взяли як понятих. Але після перевірки усіх пропустили до урядового кварталу. Отже, обшуки НАБУ провели, і того ж дня п'ятьом нардепам оголосили про підозри. Частині з них у суді обирали і запобіжні заходи. Скоріш за все, прізвища цих народних обранців вам ні про що не скажуть. З основного, усі вони із фракції «Слуга народу». Однак зараз розкажу основне про них, а потім перейдемо до того, як працювала схема, яку викрили у НАБУ. Коротко скажу важливе. Один із фігурантів – це бізнесмен Юрій Кісєль. Він очолює транспортний комітет, де, як я казала, були обшуки. За даними співрозмовників «Української правди», Кісєль раніше відповідав за Дніпропетровську область від «Слуг народу». Займався відбором кандидатів від партії до місцевих рад. Ну а ще Кісєль може бути вам відомий як фігурант журналістських розслідувань. В медіа Кісєля називають наближеним до президента Зеленського. За інформацією, наприклад, Бігус.Інфо, у двадцять першому році дружина нардепа купила землю та будинок на Київщині, який до того належав Зеленському. Сам президент, відповідаючи на це питання, казав, що не міг же продати своє майно випадковій людині. Ну а своїм помічником ще на початку депутатської кар'єри Кісєль зробив сина тодішнього помічника президента Сергія Шефіра. І, за даними схем, згодом просив підвищити зарплату для Шефіра-молодшого у чотири рази. Ну а також ініціював призначення йому двох премій в перші три місяці роботи.
Як пише портал «Чесно», це може свідчити про близькість Кісіля до родини президента та його оточення. Також важливим у контексті нинішнього розслідування є те, що Кісіль – один із депутатів, хто голосував за законопроєкт, внаслідок якого НАБУ і САП втратили незалежність. Ну і ще прізвище Кісіля звучить на плівках Міндіча. Про це під час судового засідання заявляв прокурор САП. Сам нардеп це не коментував, підозри у цій справі він не має. Ну і далі поговоримо про нову схему, яку викрили детективи НАБУ і яку роль у ній, за даними слідства, відіграв Кісіль. Отож, слідство вважає, що група могла діяти ще з двадцять першого року. Частина учасників координувала процес, тобто пояснювала іншим нардепам, за які законопроєкти чи постанови треба голосувати за, ну а які провалювати. Перед голосуваннями учасникам надсилали повідомлення з номерами законопроєктів у групу у WhatsApp. Ці ж люди займалися і грошима. Отримували хабарі, ділили їх і передавали депутатам, повідомляють САП. І, як ви зрозуміли, були виконавці. Депутати, які, власне, виконували вказівки, приходили на засідання парламенту і голосували за чи проти. За це нібито отримували гроші особисто або ж через інших членів групи. За даними слідства, сума виплат залежала від того, наскільки ефективно депутат голосував, тобто скільки потрібних рішень підтримав і як часто був присутній у сесійній залі. Йшлося про суми від двох до двадцяти тисяч доларів. Слідство встановило, що лише за останні два місяці цього року один із депутатів отримав щонайменше сто сорок п'ять тисяч доларів, які потім розподіляли між іншими нардепами. Зараз розпочалися судові засідання у справі. Депутатам обирають нині запобіжні заходи. Команда Суспільного була у суді під час розгляду запобіжного Юрію Кісілю, про якого я вам розповідала раніше. Однак його захист і прокурори просили закрити засідання. Прокурор через таємницю досудового розслідування і адвокат через медичну інформацію, яка може розкритися. Суддя це погодив, тому ми не змогли вам показувати суд наживо, будемо переповідати основні позиції. Ну а власне деталей не так і багато. Кісіль перед засіданням дав кілька коментарів для медіа. За його словами, він, як заступник голови фракції «Слуга народу», курує одну із груп депутатів і має з ними чат, у ньому близько двох десятків нардепів. Але Кісіль заперечив будь-які хабарі, мовляв, провини своєї не визнає і мандат складати не збирається.
Це депутатський чат, яких у мене в телефоні майже з десяток було. Що сказати мандат? За те, що я виконував е, всі свої обов'язки депутата і гарно виконував. У мене сама найкраща група.
І там були, якщо ви хочете, я вам більше скажу, там були графіки, да, хто як приходить, хто як відвідує, як голосує. Це моя робота.
Ну а після засідання нардеп та його адвокати були менш говіркими. Кісілю призначили заставу, її розмір він не назвав. Адвокат підозрюваного заявив, що вони будуть подавати апеляцію. Ну і ще один народний депутат, якому у ВАКС обирали запобіжний, це Ігор Негулевський. Засідання також було закритим. Він, як і Кісєль, входить до комітету з питань транспорту та інфраструктури. І за даними руху «Чесно», також має бізнес, але попри мільйонні статки у декларації, у минулому році, наприклад, отримував компенсацію за житло від держави. Негулевський також у липні підтримав законопроєкт, що обмежував незалежність НАБУ і САП. І наприкінці хочу розповісти про те, що передувало ось цим підозрам і повідомленням НАБУ. Про таке явище, як зарплати у конвертах, які нібито платили народним депутатам за голосування, ще до початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі дев'ятнадцятому році заявляли тодішні нардепи від «Слуг» Анна Скороход та вже покійний Антон Поляков. Обох того ж року виключили із фракції «Слуга народу». Так от, і Скороход, і Поляков розповідали, що депутати фракції «Слуга народу» нібито отримували зарплати у конвертах від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів, залежно від посади у фракції та комітетах. Але, як стверджували нардепи, їм обом нібито не пропонували гроші за голосування. Скороход це пояснювала тим, що її особиста позиція не завжди збігалася із позицією фракції, а Полякову нібито боялися пропонувати конверт через те, що він міг повідомити цю інформацію НАБУ. Нагадаю, це йдеться ще про дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Те, що зарплати у конвертах у Верховній Раді можуть існувати нині, не виключає і діючий нардеп від фракції «Слуга народу» Олександр Федієнко. Він входить до комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, але сам із таким явищем не стикався.
Питання в тому, що в цифровому комітеті, в оборонному немає таких спокус.
Інша народна депутатка від фракції «Голос» каже, що групи впливу у парламенті були завжди. Утім, вона побоюється, щоб ситуація із зарплатами у конвертах не вплинула, наприклад, на важливі голосування, які ще ухвалюватиме парламент України у майбутньому.
Колеги, на жаль, які насправді були учасниками цієї групи, так і не зрозуміли, що таке парламент і ціна їхнього голосу. Оце мені сумно. І сумно, якщо дійсно конверти до сих пір будуть працювати під час рішення і голосування за державні питання збереження державності і референдуму. От тоді ця, якщо хтось продасть свій голос, він так і не усвідомить, яким став він зрадником. А все інше, на жаль, нічого нового. Завжди в фракції заходили представники певних бізнесових груп, лобіювали.
Ми будемо стежити, чиї прізвища ще спливуть у цій ймовірній схемі з грошовими конвертами за голосування. Очікуємо, що невдовзі будуть обирати запобіжні іншим депутатам, яких НАБУ і САП вважає фігурантами справи. Ну і також будемо надалі спілкуватися із нардепами щодо цього розслідування.
Підпишіться, щоб не пропустити оновлень. Для нас це дуже важливо, адже ми хочемо бачити вашу активність. І пишіть, що думаєте ви про викриття цієї схеми загалом.